А ти блистів.
Робот! Робот, спасибо! Спасибо вам! Спасибо большое! Велика, велика дякую!
Ми хотіли б, щоб ці подаруночки, вони були символом і прообразом того, що Бог, він дуже сильно любить вас, кожного. Кожного з нас він любить окремо.
Дякую вам за вашу працю, за ваш труд. Ви великі молодці.
Тут, на лінії фронту, тут діти і взагалі люди живуть набагато бідніше, ніж центральна Україна, ніж Західна Україна. Кожному майже біднота, ніщита, як духовна, так і матеріальна, і соціальна, і ментальна. І я думаю, що ми, люди, які трошки вище рівнем, ми маємо підтримувати таких людей.
Проєкт «Майстерня добра» – це більше, ніж подарунки. Це робота з дитячими душами, що травмовані війною. Ми сіємо в них насіння віри й добра, аби кожна дитина відчула Божий дотик. Ми залишаємося поруч, аби вони не почувалися покинутими. Ми прагнемо повернути маленьким українцям їхнє право на щасливе та безтурботне дитинство. Долучайтеся до наших благодійних проєктів. Разом ми зможемо відвоювати світле майбутнє українських дітей, а отже і всієї України.